Привіт, мої хороші! Ну що, сьогодні я вам покажу маленьку прогулянку містом. Так, наш татусь після операції, і так, доки проходить реабілітація, ми вирішили трішечки з сім'єю погуляти. До нас приїхали ще друзі з міста Харків, і ми з дітками, з донечками разом вирішили погуляти містом, показати їм наше місто. І саме дуже давно, за три роки війни, ми ніде разом не виходили нормально. Так, це в центрі насіяли, насіяли, насадили таких гарних, зробили, в общем, такі гарні клумби, але їх не крили, так розумію, щоб птахи не причиняли шкоду, доки не виростуть гарно квіти. Так, тут мама ще впадає в дитинство, <laughs> тому що мильні бульбашки попали мені в руки, держала, поки дитинка каталася на машинки. І вирішила також засняти таку гарну картинку, так сказати. Вітер тільки трішечки не допоміг мені більше <laughs> кульок пустити. Так, потім ми трішечки пізніше пообідали чи повечеряли в K F C. Знаєте, дуже, дуже смачна курочка, але дуже їй шкідлива. Так, наша біла альтанка полтавська. Тут також дуже гарна клумба. І взагалі була погодка, до речі, дуже гарна, тим, що зранку був дощ, така була, е, як осінь <laughs> погодка, а потім трішечки сонечко вийшло, стало тепліше, е, сухенько. В общем, погода е, дала знак, що треба йти гуляти. Дуже гарна погода, ну, після обіду була, так сказати. Так, це вже в нас, поки ми гуляли, наступає вечір і вечірня Полтава. І вирішили трішечки, так як ми вечеряли, їли, обідали, пізніше вже на вечір вирішили попити смачної кави. До речі, каву пили затишок біля білої альтанки, дуже смачна кава. Я рекомендую. Я не Оля Фреймут, але рекомендую. Трішечки гарних кадрів. Дякую вам за перегляд, гарного настрою та мирного неба.